Я пішов, а ти там. Не знаю, що то за гора, але справа ото Говерла. І ми туди йдемо. Христина ззаді. І я. Поки чим чекуємо. Плануємо за дві години на Говерлу зійти сюди і отак от спуститися вниз Говерли. Тобто за дві години думаємо подолати дану дистанцію. На зв'язку.
Розміточки не бачу.
Ось ми піднялись на Брескул. Там Говерла. Ми піднялися з такої красоти. Чудово. Карпати то є любов. Супер. Дивіться, яка краса. Телефон, звичайно, може не передавати мощі Карпат, але тут дуже кльово. Супер. Ще хочу показати стовпчики, які я знімав, показував. Дивіться, це кордон з цієї сторони Словаччин, Словаччина. Це тисяча дев'ятсот тридцятий рік. А з цієї сторони е, Польща. Ну тут я не бачу, який рік. Ну це були кордони. А зараз межує е, Івано-Франківська. Ото Івано-Франківська область, а це Закарпатська. А ось Говерла, і ми йдемо туди. Красота. Ось він підйом на Говерлу. Ще трішки. Мені здається, тут вертикальний кілометр. Але думаємо забігти за півгодини. Як ви думаєте? Я думаю, правильно ви думаєте. Хрен ви вгадали, але ми піднімемося.
Краса. Наполовину дороги, а може третя частина. Але супер. Ось туди нам. Ось він підйом на Говерлу. Але я вже замахався. Реально. Важко. Але йду. Йду. Красота. Жарко, мокрий. Погода шикарна. Дуже рідко на Говерлі, коли така погода. Але йду. Ще трішки. Дістався я до гори Говерли вперше тут за дванадцять років. Живий. Ті всі на, ті всі на рюкзаках, а я прибіг вже в шортиках та в маєчці. Ну, як волонтер трейлранер. Кайфушечка. Погода шикарна. Красота. Ну ось і Говерла. А? дві тисячі шістдесят один метр. Тут у нас направлення, куди ще можна тьопати. Але ми вже побіжимо вниз. Ось туди, на Говерлянський водоспад. А ось ми вже спускаємося. Були на Говерлі, а це ми вже спускаємося. Планую за півгодини збігти. Але то краєвиди. Полетіли. Ось у нас заросляк. Оце туди нам треба. Там у нас фініш сьогодні. Цими краєвидами просто неможливо намилуватися. Ми от вийшли з тої гори, піднялися по хребту тої гори і зайшли на Говерлу з іншої. Круто.
Клас.